На п'ятдесят восьмому році життя помер керівник апарату Олександрійської районної державної адміністрації Олександр Лисенко. Про смерть посадовця стало відомо ввечері шостого червня. Народився Олександр Лисенко восьмого серпня шістдесят шостого року в селі Кертисанівка Бобринецького району. Мав освіту фельдшера. З тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року працював в Олександрії на станції швидкої допомоги, згодом в Петрівській колонії. Отримав другу освіту в Інституті внутрішніх справ та розпочав свою кар'єру в службі Де Ве Ес, очолював певний час цю службу. В Олександрійську Ер Де А перейшов у дві тисячі тринадцятому році, а з дві тисячі п'ятнадцятого і до цього часу обіймав посаду керівника апарату Олександрійської райдержадміністрації. Підприємці Олександрійської громади придбали мікроавтобус для захисників сто сімдесят п'ятого батальйону Те Ер О. Також авто наповнили продуктами харчування та іншими необхідними для воїнів речами. Допомога захисникам та захисницям вже відправилась на фронт, йдеться на сайті Кіровоградської О В А. В Олександрійському районі відбувся тренінг «Інформування та пошук кандидатів у патронатні вихователі» в рамках проєкту «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату». Мета тренінгу полягала у тому, аби підвищити професійну компетентність спеціалістів, які організовують, здійснюють чи будуть здійснювати заходи з інформування про патронат над дитиною для пошуку кандидатів у патронатні вихователі та їхні добровільні помічники. Благодійний фонд «Шлях до життя» передав ка пе «Чисте місто» сто літрів бензину в якості благодійної допомоги. Цей жест доброї волі на знак подяки працівникам комунального підприємства, сказав керівник фонду Анатолій Тримбач. В сьогоднішній важкій ситуації в країні в нашому місті вони роблять все можливе, щоб Олександрія була гарним і квітучим містом. Також не забувають про локації, які були створені нашою організацією, відреставрований так званий єврейський місток, алея туй у парку по вулиці Садовій. Працівники регулярно поливають висаджені дерева, прибирають території. Про це пише «Вільне слово». У жіночій консультації працює інклюзивний гінекологічний кабінет, де кожна жінка з інвалідністю може отримати допомогу. Кабінет безбар'єрного доступу функціонує майже рік на базі Центральної міської лікарні. Якісну медичну та психологічну допомогу тут надають конфіденційно та безоплатно. Кабінет номер сімдесят п'ять відділення жіночої консультації працює щодня, крім суботи та неділі, з восьмої до шістнадцятої години. Для запису на прийом звертатися можна до реєстратури на першому поверсі.
Учні гімназії імені Шевченка долучилися до всеукраїнського фізкультурно-оздоровчого проєкту «Рух – це здорово». Участь в спортивній лінійці взяли всі здобувачі освіти закладу та вчителі. Організували загальношкільну руханку, виступ черлідерок, виступ спортсменів окремих видів спорту тощо.
У суботу, восьмого червня, очікується мінлива хмарність, дощ. Температура вночі плюс сімнадцять, вдень плюс двадцять шість. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят один міліметр ртутного стовпчика. Вітер південно-західний один метр за секунду.